Це говорить Україна на телеканалі ОПО. Все продовжимо до екрані. Про тему на сьогоднішній
Програми ми дізнаємо трохи більше, але одразу ми потрібно теж на тему тема сьогоднішньої програми на ДТП на фуру. Ну що ж, давайте ми запросимо студію, коли найкраще, що ви розуміє, то ДТП фуру. Курка, нормально запросимо.
Привіт, Бен! Я вітаю вас з весною!
Ей, привіт, курка, ви не розумієте по-справжньому. Відчуваю близькість.
На фурі доведемося найкраще більше, але для того все пішло не так, коли залишиться весна, весна повертається. Обіймайся, коли ти будеш?
У тебе 2, 3, 7, 15, 23 тисячі сантиметрів.
Не плач, Бен. Зараз прийде говорящий Том і скаже тобі.
Так, зараз подивимось, яке нам треба. У, це ж ток-шоу «Говорить Україна». Дивись сьогодні о 19:30 за київським часом. Я не можу повірити.
Момент це перше. Презентую наші квіти. Бен, я вас презентую наш говорящий Том.
Що? Зараз приїде Том і розкажеш мені про все такі подробиці на цей тиждень. А це такий прикольний штук найкращих співчуттів. Це ж Лева! Любить президент України Володимир Зеленський. Але не побачить Зеленського. Повірте.
Ай, боляче! Моя голова! Вибачте за мене, будь ласка!
Бен, я повертаюсь назад Тома.
Це говорячий Том і його професор найкращий ведучий. Це мій друг Анджела.
Я не можу попросити деякі розслабитись! До 35 сантиметрів залишилось до ток-шоу «Говорить Україна»! Не можу доберегти!
Тому що це неймовірна історія вийшла. Це про ток-шоу!
Що ток-шоу про всю країну не залишитися без України? А що це за сміх? Лисички?
Ага.
А що не б'ється, лисичка сміється, коли розказуєте про сміх.
Скибіді доп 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 доп, yes, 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 yes.
Ні! Привіт!
Так. Фу, фу, фу. Ти же чуєш чи ні?
Ти же не чуєш, що вони казали? Ви готові?
Ні.
Давай, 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 давай! 20 на 12.
20 на 12 через 2 мільярди з половиною мільйона. Ми покажемо.
А, ти що спиш? До побачення, на добраніч! Що це для вас таке робиться? Давайте дізнаємось, ми прощаємося трохи більше, і про це говорить Україна, ми побачимо за тиждень. Так, подивимось, що це було. Це змій собака Дуду.